Наступна пропозиція – це пропозиція, яку обожнюють всі, тому що розмова буде йти знову про агат. Агат – це такий камінь, який приваблює до себе кожну людину, особливо жінку, тому що агат наділений певними цілющими властивостями та магічними і дає таку майбутню перспективу. Але це не звичайний агат, це саме тибетський агат, який має унікальну забарвленість. Чому? Тому що завдяки прекрасним мінералам, так, які ми з вами можемо побачити, а тут саме переважають такі насичені палітри, так, і такі мінерали, які допомагають нам отримати саме ось таку палітру, яку ми з вами бачимо. А взагалі тут найпоширеніший мінерал саме для забарвлення – це халцедон, який дає ось таку і такий відтінок, який ви бачите. Взагалі ось такий незвичайний і красивий колір, який ви можете бачити, він надає таку певну цілющість та надає магічність, ну і не тільки таку естетичну насолоду. І серед усіх інших агатів він відрізняється найбільше. Ну і якщо говорити про його історію, то там ще зв'язок у нього тісно пов'язаний з стародавнім Єгиптом, з Грецією, також з Персією. І у більшості випадків саме ось такий агат застосовували лише як ювелірну прикрасу. Ну і йти від історії, саме агат перекладається як щасливий. А також одна з історій свідчить про те, що його було знайдено на річці Ахатес, тому і він має таку чудову назву агат. А також кажуть, що саме от якщо брати чорний агат, а ми бачимо, що у нас тут є витівки чорного, що саме чорний агат – це очі орла, які боролися за добро, і ці очі випали, перетворилися на камінь, але вони все-таки залишилися глядіти за людьми та віншувати справедливість. Тож тибетський агат, він має не лише чорне забарвлення, а й має рожевий, фіолетовий, і ці забарвлення дають ось ці такі його сполуки. Тож, якщо говорити про його довжину, то довжина досить таки хороша, це 46 сантиметрів. Застібка у нас карабін, і приємна ціна на нього сьогодні для вас – це 800 гривень.
Давайте поміряємо, але я хотіла попросити, і я не встигла попросити, тому що вам зробили чудову знижку, це 499 гривень. Як на мене, це хороша пропозиція сьогодні, тут і зараз. Подивіться на те, як він відшліфований, подивіться на його воскову олійність, так? Подивіться на те, як він красиво просто підкреслює вашу зону декольте та шию. Для жінки дуже важливо, аби шия була більш витонченою та витягнутою, тому що шия – це те, що видає наш з вами вік, правда? І саме тибетський агат, подивіться на довжину його, допоможе це зробити. І неважливо, чи у мене відкрите декольте, чи у мене закрите декольте, він будь-яким чином буде підкреслювати вашу жіночність і витягувати шию, і робити ваше лице більш видовженим, що додає менших вам років. Тобто вам будуть казати, вам 15, а ви будете казати, ну майже. Ну, насправді так і є. Код товару 310. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, вам не потрібно витрачатися, і безкоштовна доставка. Також при замовленні більше, ніж 2 одиниці, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож, спеціальна ціна 499 гривень, код товару 310. Тим більше ви маєте унікальність такого каменю. Це самий, не варто так говорити, так, а най-най з усіх агатів, які тільки можуть існувати. Тож ми продовжуємо рухатися далі, ви будьте з нами і повертайтеся, а ми до вас повернемось через декілька секунд.